Кому з вас приходять погані думки? Депресії, страхи тощо? Запитання. Ось я вибрав бути рабом Христа сам. Це моє рішення. Скажіть, а проблеми, які до вас приходять, прокляття, хвороби, думки, все, що вас мучить, страхи, це ваш вибір? Ви просто зранку прокидаєтеся. Страх прийди, смерть прийди, пекло прийди. Тобто ніхто так не робить. І світ не робить. Але просто ти дивишся, світ змінюється, і ти бачиш це божевілля, яке відбувається. Чому? Тому що бути рабом праведності це моє рішення. А бути рабом гріха це не ваше рішення. Це не рішення людей. Це рабство, це ярмо, що приходить від диявола. Скільки ми бачимо розлучених сімей? Вчора любив, сьогодні вже не любить. А де любов? Що відбувається? Страждання, проблеми. Ось що відбувається.